Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали тридцятого вересня о шостій ранку за місцевим часом в кількох містах Росії одночасно зафіксовано серію вибухів і пожеж, що призвели до колапсу у тиловій інфраструктурі. Впродовж перших хвилин надходили повідомлення про підпалені і детоновані складські приміщення, казарми та аеродромні ангари і чергові червоні іскри, і біле світло вибухів були помітні на великій відстані. За оперативними зведеннями протягом першої години зареєстровано близько триста загиблих серед особового складу та технічного персоналу. Поранених вивозять в регіональні лікарні. Багато поранених у критичному стані. Місцеві медичні потужності перевантажені. Інциденти охопили кілька об'єктів одночасно: великі казарми в прикордонних районах, авіаційні позиції та допоміжні логічні бази. На ряді аеродромів вірогідно сталося ураження пального та технічних складів, що спричинило ланцюгові детонації. Кілька літаків і гелікоптерів отримали пошкодження або були знищені під час пожежі. Пошкодження спостережних комплексів і засобів П П О на околицях місць події ускладнювали оперативне реагування. Рятувальники та пожежні підрозділи працювали в умовах ризику нових вибухів і мінування під'їздів. За наявними даними, удари були скоординовані і точні. Ураження припадали на житлові і технічні корпуси, де концентрувалися особовий склад і матеріально-технічні запаси. Структура руйнувань свідчить про попередню розвідку та визначення часу удару, так що максимально вразити людський ресурс. Масштаби пошкоджень, висока смертність серед військових показує, що противник зумів завдати удару не лише по техніці, але й по життєзабезпеченню підрозділів у тилу. Реакція на місці була миттєвою. Мобілізовані додаткові бригади санавіації, сусідні госпіталі вели режим надзвичайної допомоги, але ресурсів явно не вистачає. Морги на тимчасові сховища для тіл заповнені. Місцеві адміністрації терміново запитують пакети для транспортування та додаткові засоби ідентифікації. Попит на кров та хірургічні матеріали зріс в кілька разів. Частину постраждалих спрямовують до великих центрів в супроводі спеціальних бригад. Інформаційний фронт одразу заповнили офіційні повідомлення за суперечливими формулюваннями. Регіональні структури кваліфікували події як теракт або удари по військовим об'єктах. Федеральні канали говорили про ізольовані інциденти у середині країни. Оголошено триденний траур. Державні медіа демонстрували кадри загоряння, називаючи подію ударом по бойовому складу, що має мобілізаційний ефект. Паралельно з'явилися попереджувальні повідомлення про посилення заходів безпеки в інших військових містечках і перевірки на предмети диверсії. У військовому відношенні подія критична. Втрати живої сили у тилу кількох сотень одночасно знищують мобілізаційний потенціал конкретних підрозділів і ускладнюють оперативне поповнення. Знищення техніки від складів П М М погіршує оперативну стійкість авіаційних угрупувань і наземних формувань у прилеглих секторах. Схоже, було завдано удар по логістиці так, щоб створити каскадні ефекти від неможливості швидкого евакуювання поранених до браку палива для оперативних вилетів.
Також має місце психологічний ефект. Атака всередині території, де вважалися безпечними тилові об'єкти, підриває бойовий дух і довіру до командування. Родичі загиблих і поранених стягуються до госпіталів і мерії. Виникає ризик локальних протестів і паніки. Командування змушене витрачати сили на стабілізацію тилу та комунікацію, що відволікає від планування операцій на передовій. Що ж, ці вибухи Росії з трьохстами загиблими і масштабними пожежами в казармах і на аеродромах – це удар силової високої інтенсивності по стратегічних тилових ресурсах противника, наслідки миттєве перевантаження медицини, втрата боєготовності частини підрозділів, логістичний дефіцит і глибока деморалізація. Для України подібні удари, якщо вони проводяться коректно і в межах права, переводять війну у фазу системного тиску та вразливі ланки противника. Одночасно відкривають оперативні можливості на фронті через зменшення ресурсів і мобілізаційного резерву супротивника. Дії щодо допомоги цивільним і документування наслідків мають бути пріоритетом, щоб максималізувати стратегічний ефект і мінімізувати гуманітарні ризики. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.